Нарешті енергетична ефективність стає все більш популярною. І зовсім не через питання екології. Займатися зеленим бізнесом стало вигідно. Про перспективи розвитку альтернативних джерел енергії та про ті проекти, які реалізуються сьогодні в Україні, дивіться у програмі «Фабрика ідей». Перспективи розвитку зеленої енергетики. Україна нарощує мегавати потужності. Чим цікавиться західний інвестор? Німецька компанія, яка спеціалізується на вітровій та сонячній енергетиці, приглядається до Харківщини. Вчені та винахідники також долучаються до всезагальної тенденції, розробки, які допомагають зберігати енергію та природні ресурси. Ще декілька років тому у вітчизняній сфері енергетики було все по-іншому. Особливо змінилася ситуація у сегменті альтернативної енергетики. Ще 5 років тому експерти закликали державу до прийняття зеленого тарифу, без якого розвиток вітчизняного ринку альтернативних технологій неможливий.
Це частина енергетичного сектору. Це треба визнати і треба. І коли люди кажуть, що ми можемо 100% покрити відновлювальною енергетикою Україну, це неправда, тому що теоретично це можливо, але практично ми маємо використовувати саме там вітроенергетику чи сонячну енергетику, де є потужний потенціал і де є можливості встановлювати вітряки. Причому, якщо ми будемо взагалі казати про традиційні енергоносії, нафту, газ, 40-50 років, і ми вичерпаємо ці всі енергоносії, нам все одно треба шукати якісь нові енергоносії. Вітроенергетика, сонячна енергетика, це саме біоенергетика, це саме ті напрямки, які сьогодні Захід, і переважно не тільки Захід, а й розвинені країни сьогодні впроваджують, підтримують на законодавчому рівні, надають державі фінансову допомогу.
Зелений тариф – відомий економічний механізм, який практикується світом вже більше 30 років. Вперше ідею пільгових тарифів застосували на практиці американці у відповідь на енергетичну кризу 70-х років. Через 12 років ініціативу Сполучених Штатів запозичила Німеччина. У 1990 році уряд прийняв закон про постачання електроенергії в мережу, який зобов'язував постачальників купувати електроенергію з поновлювальних джерел за фіксованою ціною. У результаті за 9 років Німеччина впровадила близько 5 тисяч мегаватт нових потужностей вітроенергетики. На ті часи це була третина встановленої потужності вітрової енергетики у світі.
В Україні зелений тариф почав діяти з 2008 року. Як показав досвід, відсутність пільгових тарифів дійсно гальмував розвиток зелених енергопроєктів. Оскільки відразу після прийняття закону іноземні інвестори почали активно входити на енергетичний ринок України.
На законодательном уровне произошло регулирование внедрения в Украине альтернативных источников энергии. Это позволило сделать следующие шаги для украинского и иностранного бизнеса, который активно сейчас позиционируется на рынке в сфере альтернативной энергетики, в частности ветроэнергетики, это наибольший сегмент, и следующий за ветроэнергетикой – это сегмент солнечной энергетики.
Сьогодні відновлювані джерела енергії складають понад 2% української електроенергетики. 5 років тому цей показник був у 10 разів менше. Це свідчить про те, що Україна проходить інтенсивний шлях освоєння нової енергетики, свідчать експерти. Для порівняння, Німеччина на сьогодні виробляє зеленої енергії понад 20% від загального виробництва електроенергії. На даний момент в Україні активно реалізуються масштабні енергопроекти, і число їх постійно зростає.
Мы видим, все больше и больше компаний иностранных заходит на украинский рынок. Допустим, в Николаевской области сейчас одна из компаний из Нидерландов активно строит новый ветропарк, и там только местная власть поддерживает. Недавно Запорожская областная государственная администрация провела презентацию участков, которые могут быть потенциальны для строительства солнечных и ветряных парков, и приглашает любой бизнес, любой формы собственности развиваться в этом парке. Интересный проект реализуется в Луганской области, где территориальная громада начала строительство солнечного парка по принципу, как строились кооперативные дома. То есть люди выбирают пакет какой-то, который им необходимо, вкладывают в солнечный парк, взамен получают бесплатную электрическую энергию. Они инвестируют в свое будущее и получают энергонезависимость своего поселка.
Ринок нової енергетики в Україні тільки починає розвиватися. Зважаючи на великі ресурси сонця та вітру, інвестори поспішають зайняти свою нішу на перспективних територіях, до якої також належить і Україна. Східний регіон країни і Харківщина також знаходиться у полі зору. Днями відвідав Харків німецький інвестор Штефан Хайн. Він цікавиться можливостями регіону для побудови сонячної та вітрової електростанцій. В першу чергу ми шукаємо співробітників, які разом з нами готові здобувати базові знання, а також реалізувати ці ідеї на практиці. Україна для нас дуже цікава для реалізації проєктів із впровадження відновлювальних джерел енергії. Ми шукаємо ділянки, де можна встановити вітропарки чи фотовольтаїку. Ось, наприклад, не можна встановлювати вітрові парки на сільськогосподарських ділянках. І дуже складно перевести землю зі статусу сільськогосподарського на землю загального користування.
Штефан говорить, що це не перший його візит до України. Протягом 3 років він обережно вивчав загальну ситуацію та можливості для бізнесу. Поки що вони на початковому етапі, і він задоволений спілкуванням із харківськими партнерами. Штефан сподівається, що проблеми не постануть і до власне етапу реалізації проекту. Наразі німецька організація передала моделі сонячних модулів до Центру енергоефективності Харківського національного університету. Штефан пояснює, що таким чином вони зможуть побачити, як працює в умовах території Харківщини їхні технології. За 3 роки ми оцінили потенціал та можливості України для реалізації енергетичних проєктів. Сумісно із експертами у Харкові ми провели аналітичні дослідження. І на основі усіх цих даних ми хочемо розвивати кооперацію із Харківським національним університетом. Ми вважаємо, що потенціал університету набагато більший, аніж просто передавати спеціальні знання. Степові регіони мають потужний вітровий потенціал. Саме тому Україна перспективна щодо розвитку вітрової енергетики, оскільки 40% території країни займає саме степ.
У нас высокий потенциал альтернативных источников. У нас есть интересная роза ветров и на побережье морей, и в центральных частях, и в восточной части Украины. У нас достаточно модернизированная электрическая сеть, которая позволяет принимать электроэнергию. Кроме того, есть предприятие «Энергорынок», которое занимается экспортом электрической энергии.
Наразі українсько-швейцарська компанія закінчує будівництво найбільшої в Україні та третьої за площею та потужністю у світі вітроелектростанції у Криму. Вона розташована на землях, які не придатні для сільськогосподарського застосування. Спеціально для цього проєкту влада Крима виділила 120 гектарів площі. Також впроваджуються вітрові парки на східній території України.
Уже закончено строительство ветропарка Новоазовский, как раз проект этого ветропарка вот находится передо мной. Этот проект уже реализован. Буквально за год были построены 52 ветромашины немецкого производства. Кроме того, идет строительство ветропарка в Луганской области, строительство ветропарка в Николаевской и Запорожских областях. В Запорожской областях это будет самый большой ветропарк, Очаковский, на территории всей Украины. Предполагаемая мощность 250 мегаватт. Это практически столько же, сколько, даже несколько больше, как вырабатывает ТЭЦ-5 сегодня на территории города Харькова и Харьковской области.
За останні роки в Україні рівень енергетичних проєктів зріс до промислових об'ємів. Фінансування таких проєктів здійснюється переважно за рахунок іноземного капіталу. Так, вітропарк Новоазовський реалізований повністю за рахунок німецьких інвестицій. Наявність альтернативних джерел енергії – це мінімальна умова реалізації проєкту. Сьогодні досвідчені виробники враховують перспективу споживання електроенергії та можливості її технічно віддати до загальної мережі. Власне, кожен, хто виробляє енергію за допомогою вітрових турбін та сонячних батарей, має можливість продавати її державі. Для цього потрібно пройти певну процедуру реєстрації.
На сегодняшний день Украина приняла замечательный закон. Если предприятие зарегистрировано в сфере возобновляемых источников энергии, то никакие другие энергогенерирующие предприятия не имеют права отказать о подключении к сети. То есть здесь уже монополизация минимизируется.
Кількість проєктів із впровадження вітрової та сонячної енергетики в Україні зростає щороку. Місцева влада підтримує такі проєкти, оскільки для регіону функціонування такого об'єкту значить інвестиції та нові робочі місця. Натомість обходять осторонь проєкти, що стосуються вироблення біогазу. На такі проєкти поки що накладено президентом України вето. Сергій Йосифович розповідає про свої наміри реалізації технології на птахофермі у селі Хролі поблизу Харкова. Впроваджена технологія дозволила б вирішити одночасно декілька проблем, в першу чергу екологічну.
Прежде всего, это экологическая проблема, да? Вот, когда массы птичьего помета, да, это же, вы понимаете, что это, что там большое количество вот этих летучих веществ, да, вот, которые влияют на здоровье людей. Вот. Ведь если анализировать состояние здоровья людей, проживающих в Хролях, это порядка 15 высотных домов и целый большой поселок одноэтажных домов, частный сектор. Вот. Там заболеваемость раком, отеком легких приблизительно в 10 раз превосходит больше, чем в Харькове.
В енергоефективних проєктах Сергій Поліщук має багаторічний досвід. Чоловік говорить, що декілька разів доводилося спілкуватися з інвесторами з-за кордону з приводу реалізації проєктів на місці. Іноземний бізнес проявляв готовність інвестувати в енергоефективні проєкти. І на заваді ставала не тільки відсутність зеленого тарифу.
Заинтересовались крупные компании, причем обговаривались буквально все до мелочей, участие в каком проценте там и так дальше. Все это практически готовы были почти все взять на себя. То есть мы здесь только оформляем земельный отвод там и так дальше, и так дальше. И как бы решаем вопросы с реализацией электрической энергии, даже не имея на сегодняшний день закона Закона о зеленом тарифе вот, при производстве электрической энергии из биогаза. Возможность реализации проектов было где-то порядка шести. Из них реализовали один, а второй, он как бы не состоялся из-за отсутствия отвода земли.